14 розділ. Ось день настає для Господа, і серед тебе поділена буде здобич. І зберу всі народи до Єрусалиму на бій, і буде здобуте це місто, і пограбовані будуть доми, а жінки побещещені, і вийде півміста в полон на вигнання, а решту народу не буде погублена з міста. І вийде Господь і стане напрю із народами цими, як дня боротьби його за дня бою. З того дня стануть ноги його на оливній горі, що перед Єрусалимом зі сходу, а оливна гора на свої половини роздвоїться на схід і на захід, на дуже велику долину і на північ осунеться половина гори, а половина її на південь. І втікати ви будете в долину моїх гір, бо долина гірська сягатиме по Ацал. і втікати ви будете, як утікали перед землетрусом за днів Узії, царя Юдиного. І прийде Господь Бог мій із ним усі святі, і станеться в день той світла не буде, і буде холод та замерзання, і буде єдиний той день. Господу знаний, то буде не день і не ніч, і буде не час вечора, станеться світло. І станеться в день той вийде з Єрусалиму живая вода. Половина її до східнього моря, а половина її до моря західнього, літом і зимою це буде. І стане Господь за царя над землею всією. Господь буде один того дня і одне ймення його. Уся ця земля стане степом від Геви, до Ріммону, на південь Єрусалиму, який стане високим, і пробуватиме на місці своєму від брами Веніямина аж до місця першої брами, аж до брами наріжників і від башти Хананиїла аж до царського чавила. І осядуть у ньому, і закляття вже більше не буде, і безпечно сидітиме Єрусалим. А це буде рана, що нею поранить Господь всі народи. Хто піде війною на Єрусалим, згниє тіло Його, хоч він на ногах своїх буде стояти, і очі йому погниють у своїх ямках, і язик його погниє в своїх устах. І станеться в день той між ними настане велике збентеження, і схопить один руку одного, і підійметься рука його понад руку свого ближнього. І навіть Юда воюватиме в Єрусалимі і буде згромаджений маєток всіх навкільних народів, золото і срібло та одіж дуже багато. І буде такий самий удар на коня, мула верблюда й осла, та на всяку худобу, що буде в таборах у них, як пораза отця. І станеться, що з усіх тих народів, що поприходили на Єрусалим, то будуть приходити з року на рік, щоб вклонятися цареві, Господу Саваоту, і щоб святкувати святокучок. І станеться, хто від земних племен до Єрусалиму не прийде, щоб вклонятися цареві Господу Саваоту, то не буде дощу в них. А якщо не прийде племено єгипетське і не ввійде всередину, то буде на них та пораза, якою народи ударить Господь. Хто святкувати свято кучок не прийде. Оце гріх Єгиптові буде і гріх всім народам, хто святкуватиме свято кучок, не прийде. Буде того дня на кінських дзвінках, святе Господеві! І будуть горнята в Господньому домі, немов ті кропильниці перед жертовником, і буде усяке горня в Єрусалимі та в Юді святістю для Господа Саваота, і будуть приходити всі, хто жертву приносить, і будуть з них брати й варитимуть з них. І того дня не буде вже більше купця в домі Господа Саваота».